Вантажопасажирські перевезення саме на цьому бусі, що ви бачите на фотографії. Ось саме цей бус. Друзі, ми хочемо відрекомендувати і прорекламувати вам послуги вантажопасажирських перевезень оцим комфортабельним Renault Trafic, восьмимісним бусиком. Друзі, все, що мається до уваги перевезти людей з місця на місце, це може бути трансфер, бази відпочинку, будь-яка точка України, море, пляжі, весілля, корпоративи. Все з легкістю зможе оформити перевізник на цьому прекрасному автомобілі. Ми маємо по комфорту клімат-контроль, комфортний, комфортабельний, шкіряний салон, м'якесенькі сідушки. Окреме сидіння може відкидатися за кутом нахилу для того, щоб ви комфортно проводили час в дорозі, коли їдете, наприклад, з відпочинку на весілля або з весілля на корпоратив. Великий багажник, де зможуть розміститися всі ваші чемодани. Подивіться, все дуже красиво, красивий салон, чистенький салон, 8 окремих пасажирських місць дадуть змогу вам переміщатися територією України, будь-яка точка України. Знову ж таки, відпочинок — це для всієї сім'ї. Тож берете всю вашу велику сім'ю, кумові, братів, сестер, всі вони влізуть тут. Давайте заглянемо в салон і побачимо. Затонований гарно. Відкриваємо дверцята і бачимо. Салончик у нас шкіра алькантара. Отак приємненько залазиш, подивіться, як все чисто. Приємна музичка грає, ти просто засинаєш і поринюєшся у цю мандрівочку прямо зі старту. Тобто ти сідаєш сюди в бусик і вже готовий поспішати на зустрічам нових знайомств або ж відкриття нових місць. Добавляємо номер телефону, ось, будь ласочка. Переходимо за цим номером телефона, зв'язуємося. Звати перевізника Андрій. Андрій допоможе вам зробити вашу мандрівку комфортною, допоможе остатися з усмішкою на обличчі після того, як все це прекрасно пройде. Та й взагалі-то на трафіки хочеться зараз сісти і поїхати. Ні, він не продається, тому що зараз буде ціна. <laughs> Ціни не буде, а ціну за послуги перевезення Андрій вам повідомить. Тож, друзі, мандруйте з комфортом з нашим перевізником Андрієм.